Всім привіт! Мене звати Наташа, і сьогодні я вам хочу показати готову роботу від Dimensions із серії Daydreams. Також я хочу поділитись своїми враженнями, що мені сподобалось в цих наборчиках, що не сподобалося, і подивимось, з чого взагалі складаються ці наборчики. Серія Daydreams – це така серія, де, купуючи набор, ви вишиваєте цей наборчик і відразу можете самі оформити цей наборчик, тому що в склад набору входить все, щоб оформлювати цей набор. Напевно, я зараз покажу спочатку ось цю роботу, що я вишила. Це в мене була незапланована робота. Мені чомусь захотілося щось взяти зі своїх запасів, щось таке невеличке, щоб можна було вишити відразу і побачити фініш роботи. Тому що всі роботи, які я щось взяла останнім часом, вони такі не маленькі, і мені захотілося якось трішечки щось змінити. Робота вишилась дуже швидко, тому що, як ви бачите, вона зовсім малесенька. Тут, напевно, десь, я не можу сказати точно, скільки хрестиків, тому що я по паперових схемах вишиваю, ну, напевно, десь 800 хрестиків, не рахуючи бека. Робота вишивалась уся в два складення, тут не було ні півхрестиків, ні там півхрестиків в 5, в 3 нитки, як зазвичай буває в Dimensions. Але це саме в цій роботі так, тому що я передивилася усі інші свої роботи, усі інші свої наборчики, що в мене є, то побачила, що залежно від сюжета вони по-різному вишиваються. Ця робота вишивалась тільки в дві ниточки, є роботи, де вишиваються в дві ниточки і півхрестик в одну чи в дві ниточки, а є робота навіть там, де півхрестики йдуть в 5, в 3 ниток. Ну, взагалі це залежить від того сюжету, який ви будете вишивати. Робота вишивалася швидко, тут роботи небагато. Я взагалі розраховувала, що зможу вишити цю роботу за 2 дні, тому що я вишила майже усі хрестики була за один день, і на наступний день я планувала, що зроблю бек, але мені щось він якось так не пішов, цей бекстіч, і я розтягнула бекстіч на 2 дні. Я його якось так потроху вишивала.
Я взагалі тут нічого не змінювала, вишивала на тій основі, що в наборі була. Єдине, що я щось спробувала додати таку ниточку крейнік в сніжинки ці, але його не видно. Хоча, може, ні, трішечки видно. Ну, якби від того, що я додала цю ниточку, в принципі, там не дуже щось змінилося, можна було і не додати. Я її додавала поверху вже готових цих сніжинок. Робота подобається, хоча є такі недоліки. Бачите, тут не співпадає ось це надрукований фон, не співпадає ось з вишивкою цією. Можливо, потрібно було зробити пару цих таких, ще пару хрестиків червоних, щоб якось трішечки зрівняти. Але це я вже зрозуміла, коли вже вишивку, саму цю саму вишивку, тканинку посадила на двосторонній скотч, в мене там такий він до картоночки. І я вже не хотіла нічого відривати. Ну, думаю, що з наступними роботами я буду більш така обережна, буду дивитися, чи співпадає, чи ні, тому що, от бачите, і хвостик тут так трішечки, хоча якщо ще хвостик так, це якби може він бути, то ось тут хохолок цей, то якби пару хрестиків зайвими не були б. А взагалі-то дуже подобається, вона вже оформлена. Хоча я для того, щоб зняти відео, я зняла скло, яке тут йшло в наборі, щоб показати вам покраще саму вишивку, тому що там звичайне скло і ну, не можна так гарно зняти його на камеру, там все відображається там в склі, тому я вирішила зняти його і показати вам так. Робота, бачите, закріплена ось на такі зажими, все теж є в наборі, всі ці картоночки є, усе є. І давайте я вам зараз покажу, з чого складається наборчик, тому що я казала, що я повідкривала вже всі свої наборчики, подивитися, що там всередині, які схеми, і розповім, що мені сподобалося, що не сподобалося. Хоча наперед скажу, що ну, результат мені сподобався. Навіть на ті такі невеличкі дрібнички, все рівно мені подобається результат. Так, зараз я ось так. Ні.
Так, я вже відкрила наборчик. Наступний наборчик, який я планую вишивати, це буде ось такий наборчик. Бачите, тут ось таке гарне паспорту, і, напевно, чим саме так відрізняються наборчики Daydreams, серії Daydreams, це тим, що тут в деяких наборах є дуже класне паспорту. Не у всіх наборах серії Daydreams таке є, тому що в мене є ще ось такий наборчик від Daydreams. Тут уже немає паспорту, тут в наборчику є таке скло, є скло, є тканинка, ну, ниточки, звичайно, ось цей підвіс, ну тут паспорту немає. Але я вважаю, що саме серія Daydreams класна тим, що є ось такі класні паспорту. І давайте подивимось, що саме в цьому наборчику. В наборчик цей входить таке скло. Воно ось так запаковане. Так як я вже до свого кардинала відкривала це, воно класної якості, воно, бачите, не тонке, доволі таке воно, ну, нормальна товщина в нього, воно гарно оброблене по краях. Ось таке скло. Далі йде така картоночка. Ось на цю картоночку, по-перше, в цій картоночці, коли оформлюєте, потрібно вийняти ось ці такі вирубки, тому що потім в них входять ось ці такі металеві зажими. Бачите, ось так вони входять. Я відразу була не вийняла, тому прийшлось так винімати. Ну, просто треба читати інструкцію, я якось більш так, без інструкцій. Тому потрібно виймати ось ці штучки. І потім ось до цього, бачите, такий тут квадрат серединки є, ось до нього кріпиться. Я кріпила на двосторонній скотч поверху, правда, я отак по краєчку кріпила, щоб в мене ще були відступи до вишивки, я кріпила свою вишивку. В цьому наборчику канва 18-го каунта, попередній наборчик, який я вишивала, там була 14-го каунта. Далі є ось таке паспорту. Тобто, коли збираєте, ви берете ось цю картоночку, закріплюєте цю вишивку. Далі потрібно сюди також на краї прикріпити двосторонній скотч, на який кріпиться далі ось це паспарту. По інструкції, знову ж таки, потрібно кріпити сюди на кутики двосторонній скотч, і далі ви кріпите вже ось це паспарту. Я, в принципі, все ж так і зробила, окрім того, що я спочатку сюди наклеїла двосторонній скотч, а потім його зняла, тому що я вирішила, що я не хочу псувати паспарту, можливо, мені от в цьому кардиналі, я, можливо, колись захочу його оформити в рамку. І щоб не псувати паспарту, коли потім воно, ну, я не знаю, коли там це мені вдасться оформити, чи взагалі я буду, але щоб не псувати, я вирішила залишити його так. Але я хочу сказати, що коли ставите скло зверху, ці зажими дуже гарно тримають, тому я, ну, думаю, що можна обійтися і без двостороннього скотча, який буде скріплювати ось це картонне паспарту з цим надрукованим. Звісно, ося краса, основна краса така паспарту, цих наборчиків, цих гарних паспарту, тому що сюжети можуть бути дуже прості, от як в цьому випадку, бачите, ну тут якби і немає що вишивати. Такі сюжетики простенькі, але от за рахунок паспарту, по-перше, збільшується робота, по-друге, якби продовження йде цієї картинки, таке, ну, класні, мені дуже сподобались, тому я думаю, що, скоріш за все, я наступний так і буду цей вишивати наборчик. Далі в набор йдуть ось ці зажими металеві, дуже зручні, як виявилося вони, ниточки. Ось ниточки мені не сподобалась довжина, тут десь 45 см, тобто, коли ви складаєте вдвоє цю ниточку, вона дуже коротка виходить. Хоча можна, звичайно, зрозуміти, чому вони короткі, тому що сюжетики маленькі, але, наприклад, коли я вишивала ось цих кардиналів, і ось тут, де я ці листочки вишивала, получалось так, що на кожен листочок, так як тут листочок, здається, я вже викинула схему, здається, з трьох кольорів ішов, чи з двох. В общем, на кожен листочок, виходить, потрібно було брати іншу ниточку. Тому ниточок витрачалось більше, ніж якби вона була довшою. Хоча, ну, звичайно, я розумію, чому короткі такі ниточки, тому що Маленькі такі сюжетики. Хоча мені дуже незручно вишивати короткими нитками. Якби вона була так, як зазвичай в Dimensions, ниточка там 90 см скласти вдвоє, це було б 45, і що тут 45 складаєш вдвоє, там 22,5, коротенька нитка. І що мені ще сподобалось, це схеми. Але схеми також не всі. Це ось схема від цього наборчика, і як бачите, зараз вам покажу, вона надрукована з двох сторін. Вона на двох різних мовах, надрукована з двох сторін. І чим мені це сподобалось? Тим, що коли я вишивала свого кардинала, я хрестики закреслювала на одній стороні, а бекстіч, якого тут таки доволі багато, ось подивіться, бачите, його так трішечки є, цього бека. Я, щоб не загубити, де я зробила, де не зробила, щоб зробити весь, що потрібен, то я закреслювала на іншій схемі. Тому мені не потрібно було нічого друкувати нового, я просто використовувала ту схему, яка в наборі була. Хоча це були тільки такі схеми двойні, надруковані тільки в наборах за 2006 рік, тому що я передивилася схеми, які клались в наборчики 2001 року, там вже схема надрукована на одній стороні, і вони взагалі якби там трішечки така економна схема була, бо там маленькі такі папірці були, маленька схема. Ну, якби це такий недолік, який, ну, це не скажу, що це недолік, що в тих наборах схема там з одної сторони надрукована, но коли схема надрукована була на двох сторонах, мені це виявилося, що це набагато зручніше. То ось така складова цих наборчиків. Мені вони дуже сподобались, я вирішила, що я буду вишивати, хоча вирішила, що деякі набори я все ж таки, напевно, хочу оформлювати в рамку, тому що, хоча тут скло хорошої якості, грубе таке скло, воно гарно оброблене, все ж таки, коли ви оформлюєте так наборчик, то виходить, що цей наборчик може тільки стояти на якоїсь поверхні, ви його не можете підвісити, тому що він, ну, не запланований так, щоб підвішувати його. Ну і скло є скло, яке б воно по якості гарне не було, все ж таки це повністю така скляна поверхня, і це теж мені якби не дуже сподобалося. Хоча, якби, ну, це, можливо, це тільки мені так не подобається. У мене є ось така підставка.
Але для цього наборчика потрібно якусь іншу підставку, трішечки менше, і тому ось вони, але вони ось можуть так стояти, і, ну, якби на любій поверхні, де ви хочете там прикрасити щось, вона може стояти. От. Але деякі, як я казала, схеми я хочу оформити в рамку, верніше в рамку, і деякі схеми, я зараз вам покажу, яку я схему хочу оформити в шкатулку. Зимові, ось ці зимові, я не знаю, можливо, ось ця ще в мене буде оформлена просто так, щоб стояла на поверхні, хоча мені здається, що такий би сюжет був би дуже гарний, якщо його оформити в якусь таку коробку для новорічних іграшок, якихось там, чи ті самі ліхтарики від Mill Hill положити, якісь там, ну, щось таке. Ну, в общем, не знаю. Можливо, колись, як буде в мене така можливість, то такий би сюжет я і оформила, цей зимовий. От. Але от я хочу його спробувати в цьому місяці вишити. Не знаю, чи вийде, бо це, знову ж таки, в мене планів якось так дуже багато. Є в мене ще ось такий зимовий, і ось цей сюжет, я дивилась по складності, він якби саме більше тут зашивки йде, і ось саме тут є такі хрестики, півхрестики, що в 3, в 5 складень, якби такий він самий складніший получається. Але теж, подивіться, дуже таке паспорту класне, в общем, подобається. Є в мене ще ось такий наборчик. От за нього я взагалі не впевнена, я його купувала тоді разом з тим маленьким набором, він продавався разом, і от не знаю. Бачите, сюжети тут дуже прості такі, єдине, що тут дуже класне паспорту таке ніжне, але я не знаю, куди його як вищу ставити, тому що в нас якби, ну, немає такої поверхні на кухні, щоб можна було поставити таку просту рамочку. Я вже думала, що, можливо, його б класно було оформити в коробку для чая, але знову ж таки, це, ну, в мене зараз немає такої можливості в багетки поїхати оформити, тому що в Канаді дуже дорого, ну і якби я не знаю, чи має сенс оформлювати такі маленькі сюжети, і там ціна буде на них дуже дорого, тому що я колись взнавала, ну якби не дешево. Але ось цю картинку, що в мене є, наборчик, я обов'язково буду оформлювати в шкатулку для дочки. Мені дуже подобається цей сюжет. І Я думаю, він такий ніжний, він дуже гарно підійде в кімнату для дочки, і вона зможе щось зберігати. До речі, не сказала, що ось ці сюжети з таким паспорту, вони мають розмір 20 на 20 см. Тобто, ще якщо додати сюди таку рамочку, ну це така гарна шкатулочка буде. Мені тут дуже подобається і сюжет, і от зараз достану паспорту. Ось таке ніжне паспорту. Звісно, що є там дуже багато ще з цієї серії Daydreams різних сюжетів. Я навіть дивилась на деякі, що є дуже простенькі сюжети, а є такі дуже гарні сюжети. Я навіть дивилася, що деякі сюжети от просто можна вишити і оформити якимись то подушечками, якщо немає ось такого гарного паспорту. Хоча зараз, так як в нас в багетних майстернях і домальовки різні роблять, то думаю, що усе це можна замовити, зробити на свій смак. І навіть якщо немає можливості купити такий наборчик, тому що я думаю, що я, якщо чесно, не дуже так цікавлюся, не слідкую за новинками, але думаю, що якщо дуже захотіти, можна щось придумати і якось з домальовкою зробити, чи в подушечкою оформити. Ну, якщо це має сенс, звісно, ну, я маю на увазі домальовку, якщо там, тому що сюжетики все ж таки дуже такі невеличкі, простенькі, хіба що, якщо дуже-дуже щось сподобається. Ну, мені дуже сподобалось, звичайно, вишивати. Хоча також я вишивала, ви бачили, який невеличкий шматочок тут основи. Я вишивала його без пяльць, просто на руках. Але я думаю, що от в цьому сюжету десь з діточками, то я все ж таки пришию по краях тканинку, щоб в пяльця. Тому що, ну, якби можна вишивати і на руках, але тут основа 14, тут 18, то думаю, що все ж таки буде зручніше взяти в пяльця і вишивати на пяльцях. Ось така класна робота в мене з'явилася. Сподіваюся, що вам також сподобалося. І до нових зустрічей!